Друзі, всім привіт! Ксюшка потягується. Ми всі вже на роботі. Так що настрій у нас хороший.
Мотічка, йдемо сюди. Мотя.
Мотя прийшла в ясельки.
В нас сьогодні по планах млинці будемо робити.
Да, млинці. Вчора Галюнька, так ми ж показували вчора, Галюня принесла нам млинці вже під вечір.
Ну.
І сьогодні в нас операція млинці. Так що всі залишайтесь з нами. Ми дякуємо всім друзям, що ви з нами. Ми дякуємо за підтримочку, за підписочку, за ваші вподобаєчки, за все вам, друзі, дякуємо. Ми раді, що ви в нас є, а ми раді, а ми раді, що ми у вас є. Так що все в нас добре, працюємо далі. Вчора мали робити перестановку, не зробили, бо, як, як завжди, нема часу, але ми її зробимо по-любому, тому що треба буде все в камери складати, а в нас там нема е, розетки, і нам мусово, просто мусово е, переставити того холодильника туди, а цього робочого сюди, тому що тут є розетки, і тут нам буде зручніше його те все носити і морозити. Вот. Е, трошечки, знаєте, душа радіє, що в нас вже появляється потрошки всього, всяких запасиків, за те, що ми м'яско замовили. Ну, якось так, знаєте, все устаканилося, як то кажуть, все устаканилося. Зараз ми е, поріжемо той паштетик, е, все вам покажемо. Е, вчора вам показували, скільки нас вийшло, він вже нам добренько охолонув. І е, будемо робити далі. Далі будемо робити, там вже млинці посмажимо, вже буде що складати нам в камеру. Це вже душа радується. Радується душа, що вже є що складати в камеру. Ви знаєте, друзі, я тако, як подивилась на наше відео, ми в кінці дня такі всі втомлені і, і страшні такі, що то капець. Кума, ти що, танцюєш?
Да.
Нічого собі! Полічка з виходом. Кума танцює, вона зараз буде пенсіонерчикам готувати е, ліниві голубці, бо в нас вчора залишилися е, з капусти ці обрізочки. Вот, да, ще треба буде нам допарити капусточку, бо я вже вчора просто не мала сили, бо це ж цілий мішок капусти, його треба перепарити, трошки важкувато. Просто вже не чувствувала спини. Ну і так, і, і працюємо, коротше. А ви залишайтесь з нами, пишіть коментарі, хто не підписався, підписуйтеся. І ваші господинки з вами. Так, ось така краса в нас вчора вийшла. Красотень. Паштетики як на підбір.
Зараз Ксюшенька буде його розрізати, пакувати в лоточки.
Мишка, Мишка.
Ріжеться файненько. Дуже добре, друзі, коли він вже застигне, знаєте, і його тоді дуже-дуже е, хорошо різати.
Да.
Він тоді не розсипається, такий щільненький, хороший. Мотя нервується, Міша, Мішка прийшов, а вона вже нервується.
Мотя, Мотя. Ми. Мишка, Мотя. Ёлки-палки. Мотя, не можна так.
О, гарний паштетик вийшов, капець.
Та коли він у нас поганий, він у нас завжди хорошенький. У нас завжди хорошенький, гарненький і що тут казати? Вложено і серце, і душа, і любов до, до, до того всього.
На, на, Мишка.
Робиш так, як вдома.
Мишенька, не положи. Не трогай куда.
Наташа воює.
Мотечка, надо делиться з ближніми. Такий час настав тяжкий, що надо,
Воспитує Мотю, кума воспитує Мотю.
понимаешь, надо делиться з ближніми на сьогоднішній день. Тяжко жити.
Тобі там, тобі там не темно, ні?
Ні. Да, Мотечка?
Вона тебе так і поняла, ага.
Мотя. Не маленький, на. Голодненький, на. На. Їж, їж. Іди на.
Мотька нервується, бо Мішка прийшов.
Конкуренція.
Не лякай куму, не лякай. О, сиди там і все. І, і... Чуєш, вона з цим, з диваном злилася Мотя. Така сама рижа, як і той диван.
Мішка, лякає тебе, да?
Мишенька.
Ото Мотя, ото Мотя.
Нащо ти Мішку е, лякаєш? Нащо ти його лякаєш? Ти що, вредна чи що? І цокотить тими цокотухами.
Ну, маленький. На, на, на.
А то ж то що таке?
Ти дурбецало, як вискочить тобі зараз на твою шевелюру. На. На, Мотя. Тебе не обіжу, боже мій святий. На!
Не давай ти їй це, не давай їй того.
Та я ж м'ясо їй не віддаю. Вона думає, що їсть все є.
Бо що вдавиться тією плівою, не давай їй пліви. Вона королевна, вона такого не їсть гамна.
Все?
Цей високий такий.
Паштетик високий.
Ну.
Ну, бо ж він в тому от, е...
Так.
Файненький.
дуже хороший. От і напекли, Ксюшка, дивися, скільки буде наборчиків.
Ну.
Зараз ще допечемо ковбаску і буде супер. Поскладаємо і вже, вже є до чого заглядати, друзі. Знаєте, вже є до чого заглядати. І тут, друзі, без коментарів. Подивіться, скільки ми наробили паштетику. Це дванадцять наборів у нас вже буде. Залишилось нам спекти ще колбаски. І все. І буде дванадцять наборчиків. Це супер, це просто супер. Душа радується, коли все в нас виходить так чітко. Хочу, друзі, сформувати пару наборчиків зразу, заскочувати і сховати.
Да.
Е, та, що є колбаска, зараз ми е, викладемо її, поробимо набори і зразу заскочуємо. Хай вже собі морозиться, воно вже готовеньке. А потім допечемо колбаску, як все поробимо. І далі подокладаємо. Ось такі гарненькі наборчики в нас вийшли. Супер. О, а далі подопікаємо ковбаску і подокладаємо. І буде в нас дванадцять наборів тут. І ще в морозилці, там я не знаю, скільки є, зараз гляну. дванадцять. А тут взагалі немає, да?
Немає, Ін.
Ага, то всього буде дванадцять. А я щось думала, що ще в морозильній камері в нас є, а ми ж віддали на передачку. Ну, дванадцять наборів це теж непогано, це, це дуже добре. Принаймні, якщо по шість, на шість підрозділів, то на дві передачі може нам вийти тих шість наборів. От. Але ми все одно м'яско замовили, ми все одно будемо дороблювати ковбаску, того що, щоб в нас було все-все більше, більше, з запасом. Так, робимо, друзі, вже чебуреки, вже те все поробили. Поставили олійку, кума там готує обіда. А ми вже з Ксюшкою тут робимо чебуречки.
Будемо братися до блінчиків, до млинців, вірніше.
Якраз я прийду, поторгую і буду жарити.
Да, я зараз сяду, буду перемазувати.
Сьогодні доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок, Наталка.
Ще не готово?
Е, поставила тільки що.
Тільки поставила добре.
Угу.
Як воно?
Добре.
Нормально.
Добре, я тоді зараз
Трохи пізніше, Наталка.
А я зараз прийду, поки розвішу, я прийду потім до вас.
А коли нам фарш має бути?
Я так думаю, що в середу.
Сьогодні середа.
А, сьогодні? Ну я вчора замовила.
А.
Почекай, вони... Я не знаю. Я... Треба спитатися.
О, Коля прийшов.
Доброго дня, дівчата.
Добрий день, Коля.
Добрий день.
Мотька.
Мотька на місці. Так, підемо подивимося, що наші дівчатка роблять. О, жариться, шквариться.
Готуємо? Да.
Дивіться, що Наталка. Що, ліниві голубці?
Так.
Ліниві голубчики. І на чебуречки жарить. Пиріжечки, диви, які гарнюнькі. Гарнюсінькі. О, пиріжки, попиріжки.
Пупиришки, пиріжки, пупиришки.
Ще пару штучок, тут вже спечені. Піца, пиріжечки, котлетка. Ще тут печеться солодкі пиріжечки. І з капусточкою будуть.
Понароблювали.
Хто молодці?
Смакоти. Ми молодці!
Ми молодці. О, молодці.
Як в садочку, знаєш. Хто молодці? Ми молодці.
Все, ми справились.
Да, зараз.
Ой, а що тут тут, а ти вже наготовила?
Я наготовила хлопчика макарошки, подлівочка.
О, дивіться.
Ми вже тут готове.
Що, вже зварила макарони?
Да, кума.
А пахне.
А коли ти їх встигла зварити?
Кума, я шушу.
Чуєш?
Диви, я так красивенькі.
Я в шоці.
Думаю, поки ви ще не приступили з чебуречками, то я поварила все.
О, газдиня, як справилася бігом.
Молодець!
Їсти
А ти
Молодець!
понаварювала.
хотіла мені зауваження дати, що макаронки не варю?
Ні, ти що, яке зауваження? Боже, Наташа. Чого ж тобі зауваження давати?
Так, що в мене все готове.
Змилуйся. Ти і так все справляєшся, молодчинка.
А, ще нарізала капусточку, треба її в мішочок положити.
А, а, а що, мішочок?
Да, кум, то, я просто, ну, мішок і морозиловку сховаю.
А нічого і не буде в морозиловці?
Абсолютно нічого.
Да?
Так?
Ну, роби, як знаєш, я ж там не це.
Абсолютно достанемо так само, як ми вчора перець поклали в морозиловку.
Да?
Конечно.
Бо ще на, на раз буде. Так ще сьогодні буду капусту допарювати, то там ще буде кума.
Конечно. А, ну то хай буде тоді стоїть.
Так.
Бо це було забагато.
Треба ж буде її допарити.
Я її порізала і...
Треба її допарити, тому що і он осталося половину тієї капусти. То сьогодні її треба доробити. Да, Ксюха?
Да.
Да.
Доробимо листочки.
Доробимо, бо <clears throat> ну, треба доробити її, бо ж вона спорчиться.
Бачите, де заховала? Бачите, де заховала?
Я положила її, я не заховала. Тут до мене хтось дзвонить.
Так, друзі, Наталка вже парить капусточку. Бачите, зразу обрізаєш?
Та вода, поки стою, вона там париться. Вона вже холодненька.
Угу. Я думала, потім пообрізаємо. Ну, але якщо маєш бажання, то
Тако, ну, поки обрізаю. Може, не буду справлятися, то будете обрізати.
я вже блинчики намазую. Вже вон трохи намазала. Ще домажу і піду смажити. Така в нас робота. А Інуська повела Мотьку додому. <laughs> Бо їй тут скучно.
В садочку так.
Вона нудиться. Нудиться.
Така погода золота.
Погода хороша. І хай вона там. Ще тобі небагато капусточки, так?
Боже. Да, да. У мене там чотири штучки.
О, ще небагато осталося попарити. Зараз Наталка допарить.
То не мутка, що шуршить.
Та ні, не Мотька. А що, назад привела? Ні, ні, то не Мотя.
А, то...
Ні, то не Мотя. Ось так працюємо. Да?
Да, да. Да, Ксюшенька. Працюємо. Робота.
Але у нас погода сьогодні люксічна, Боже. Як гарно на дворі. Як на дворі гарно. Ой, слухай, я забулася. Треба, мабуть, поставити пектися ковбаску. Боже, дивіться, яка краса. Ой.
Добрий день.
Так, друзі, я вже прибігла.
Передивися.
Бігала.
Я казала, що ти Мотьку повела додому.
Да, бігала, Мотьку повела додому, друзі, закинула ще стірку, бо нема коли стирати. Господині нема коли стирати, коли що робити. Така хороша погода, думаю, закину стірочку і постирала, зразу повісила. Так що я трошечки затрималася, вибачайте, дівчоночки.
Нічого страшного.
От.
Та ми не в обіді.
Ви не в обіді? Ні, слава Богу.
Ні.
Думаю, зараз будете бити мене. А кума моя пост прийняла. Бачите, вже скільки капустина наквасила, хотіла сказати. На це напарила молодчинка. Кума, я тобі дякую.
Нема за що. Я сказала коротко і ясно, могорич.
Дякую тобі, сонечко. А, могорич, да?
<laughs> Так, так.
Добре, нема питань. Будь так ще пила, як я, як я тобі могорич буду ставити. А будеш так пила. О, вже в нас тут рагу розходиться. Сьогодні кума таке рагу зробила класне. Не рагу, а ліниві голубці. От. Е, пенсіонери наші в захваті сьогоднішнього обіда. Так, колбаска в нас печеться. Печеться, все в нас робиться. Молодці, дівчоночки. Я присоединяюся до Ксюшки, буду мазати млинці, начиняти будемо і будемо смажити. Ох, яка краса! Красивезна! Да, Ксюха?
Да.
От ми молодці, йолки-моталки. Зробимо вже наборчики. Буде класно. Боже, Ксюха сить, пердить, тріски збирає.
Да.
І смажить, і, і пече. Молодець. Усміхнися.
Усміхнися!
Ютро.
Jutro będzie lepiej.
Це, друзі, по-польськи так Ксюшка мові.
Мільярда доларів.
Це називається «Посміхнися, завтра буде ліпше». Да, кума? Кума вже напарила капусточки, молодець. Вже складає, будемо заморожувати. Вона тоді, друзі, знаєте, трошки м'якша робиться. Як підморозимо трошки тую капусточку, то, то вона... О. Ще, а Інна робить трошки біндериків, що зробить. Ну, трошки блінчиків сталося, то зробимо бендериків.
Кашку вже всю виробили, вже немає. Але у нас ще є розносик млинців, от бачите, гарнюні які. Так що ми все-все робимо, молодці.
Молодці.
Так.
Да.
Так, розкладаємо, друзі, млинчики наші, млинці. Вже все поробили ми. І капусточку. А, ще, ще ковбаса у нас печеться. <laughs> Кажу, все поробили, ще ковбаска печеться. Ще зараз подокладаємо набори з цього. Е, м'ясні набори. Ось млинці. Зараз Ксюха побачить, бляха, немає в нас лотків. Нема лотків, то капець якийсь.
Ну, але вони в дорозі, да? В дорозі, да.
Вони в дорозі. Завтра нам, коротше, друзі, ми знов замовили фарш. Фарш улітає со страшною силою, щоб ви розуміли. Коротше, знову сьогодні достали п'ятнадцять пакетів. Це ми плануємо робити на голубці. Завтра будемо робити голубці. От, так що фарш у нас улітає. І нам сьогодні позвонили від Лімо і сказали, що буде дорожчати фарш, чи ми не хочемо знову взяти. Ну, е, взяли ми той фарш, взяли. От, але не знаю, друзі, аби нам на все гроші хватило. Як ні, то будемо просити, щоб нам дали борг, тому що не знаю, чи хватить грошей. Лоточки в дорозі, е, м'ясо на колбасу в дорозі і фарш в дорозі. Так що аби нам хватило на все грошей. Ось так. Так, ще покажу вам ковбаску.
І всі, мабуть, сховали, да? На що це вони тут?
Так, ковбаска ще печеться в нас ось. Цю вже спекли. Ця ще на, на підході, і тут ще в нас є ковбаска. Ось. Вже перепечемо всенько, та й все. І можна буде, так, ту Наталка подоставала на завтра на обіди готувати. Так, і печеться ще ковбаска печеться, вже не буду відкривати, хай вже печеться. Так, зараз покажемо, скільки у нас вийшло тих наборчиків. Отже, друзі, що в нас з вами вийшло? Подивіться, яку красу ми сьогодні зробили. Любо глянути. У мене просто е, аж на душі так спокійно, легко і хороше. Подивіться, яку красу ми сьогодні зробили. Ось. У нас вийшло дев'ять млинців і шість наборів колбаски. Ну, з паштетом.
Ще допечеться колбаска, ще доложимо решту наборчиків, докладемо і буде все. Друзі, на сьогодні у нас вже все. Я так думаю, що вам сьогоднішнє наше відео сподобається, тому що ми старались для вас. Ми для вас старались, готували все, показували вам все. Ось у нас колбаска допікається, ми зараз допечемо колбаску і вже будемо йти додому, друзі.
Даже не віриться знову додому.
Даже не віриться. Да, так, всі так, всі так, так, всім спокійно, так хорошо.
Ще на вулиці білий день.
Вот. Знаєте, як то воно кажеться? То подойдіть ближче, що ж я не можу камеру на вас наставити. Знаєте, як добре, коли все злагоджено, ми все бистренько, швиденько поробили, і в нас все готове, і собі помаленьку, потихеньку робиться. Воно все робиться. Друзі, скажу вам одне. Нарахували ми суму на завтрашній день десять вісімсот. Коротше, я не знаю, як ми маємо в це вписатися, але ми впишемося. Якщо в нас, в нас, якщо що, то є Приватбанк, от стоїть. Біля нас, Ксюшка, ти, якщо то Ксюшка позичить свої нам грошики, і ми заплатимо. А що робити? Дивіться, подорожчає фарш, фарш подорожчає, і ми потім будемо брати його по, по, по ціні. А Ксюшка нас виручить. І все.
Да, куди я дінуся? Куди ж я дінуся?
Дійсно, куди ти дінешся? Так що, друзі, нічого страшного, все буде добре. Лоточки в дорозі, фарш в дорозі, другий фарш на чебуреки в дорозі, черева в дорозі і м'яско на ковбасу в дорозі. Все завтра буде в нас величезна, величезна розпаковка. Да. І німцям вишлемо зразу, як все це поскупляємо, всі накладні, все, ну, все їм відправимо, а може вони нам більшу суму якусь там кинуть на цей місяць. Ну, ми ж не знаємо. Так що, друзі, прощаємось з вами на сьогодні.
Зустрінемось завтра.
Зустрінемось з вами завтра. Завтра буде цікаво, так що не пропускайте серії, ставте
Завтра буде прийомний день.
прийом товару.
Да.
Друзі, ставте вподобаєчки, підписуйтеся, хто не підписався, підтримайте наш YouTube канал, підтримайте. Ну, ми ж так для вас стараємося все показати, все розказати вам. Друзі, дорогесенькі, любимо вас, поважаємо і до нових
До нових зустрічей.
До завтра.
зустрічей. Кума, і все?
До завтра, сказала, до завтра, всіх благ, хорошого, гарного
Во!
Спокійної ночі, солодких снів.
вечора і спокійної нічки. Просто на вулиці, знаєте, ще білий день, то якось, ну, не хочеться казати спокійної нічки.
Все, друзі, па-па!
Гарного дня.
Па-па.
Па-па.